Нам потрібно усім усвідомити, чим ми займаємось, чи рятуємо цей світ, чи беремо участь, або ми губимо цей світ, ми підтримуємо того, хто губить його. Ми намагаємося придумати собі якісь виправдання, як багато хто сьогодні там вигадує багато виправдань на всі ситуації, на всю біду, на всю війну, на весь цей сатанизм, що відбувається в Україні. Багато віруючих, багато проповідників, багато людей вигадали собі виправдання, але всі судитимуться на основі Слова Божого, так записано у Слові. І всі ці жахи відбуваються тому, що люди дають владу темряві бути сильнішою за світло. Є народи, де сотнями та тисячами років продовжується історія насильства, воєн, тиранії, тому складно проповідувати Євангеліє на певних територіях, там панує темрява. Там може бути просто релігія під християнськими вивісками, але немає сили перемагати темряву. Але там, де Бог, там має бути світло. Перш за все має проповідуватися Євангеліє Ісуса Христа. Тому на християнах відповідальність показати людям, що є шлях, істина та життя.